Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Послання і порада від вищих сил на період з 30 жовтня по 5 листопада. Послання і порада від вищих сил. Як вас бачать вищі сили в даний період? В яких енергіях будете знаходитись? Послання і порада. Як вас бачать вищі сили? Конфліктна ситуація. Можливо, були жертвою обставин, або тимчасова пауза була в вашому житті. В кожного своя ситуація, але ви повинні вибирати подальший шлях, планувати на довгий срок. Ви досягли певного успіху в своєму житті, але на даний момент ви не повинні бути жертвою обставин. Ви повинні рухатись впевнено, відстоювати власні пріоритети і рухатись саме в тому напрямку, вибір в бік якого шляху, до якої цілі, до якого результату ви зробите вибір, ви й повинні рухатись, приймати рішення, проявляти терпіння і рухатись до досягнення цілі, результату, якого ви прагнете. Ви не повинні, більше порада, залишатись жертвою обставин інших людей, існувати в негативі, надавати можливості керувати вашим життям саме людям, обставинам, так, як вони бажають, вибудовувати подальший ваш шлях. Ні, це ваше життя, і ви повинні рухатись саме в тому напрямку і до тієї цілі, Вибір, в бік якої ви зробите, незважаючи ні на що і ні на кого. Ви майстер-професіонал, і у вас є мрія. І вас вищі сили бачать саме в енергіях, можливо, ви уповільнились подальший свій шлях для того, щоб зрозуміти, чи в вірному напрямку ви рухаєтесь, або рухаєтесь, але, можливо, ви маєте потребу в уповільненні. Але саме в даних енергіях, проявляючи терпіння і зцілюючи саме ті моменти, ті ситуації, або в процесі вам також порада відносно енергії. Ви повинні відсікати минуле, не прив'язуватись до нього і не давати можливості перетягувати вашу увагу саме на тих людей, які, можливо, виникатимуть на вашому шляху з минулого. Ви професіонал, і це відчувається на рівні енергії. Ви рухаєтесь до здійснення мрії або мрій. Повільно, проявляючи терпіння, пропрацьовуючи саме ті моменти, але вищі сили вас бачать професіоналом. Кожен в своїй справі, але те, що ви маєте ресурси, щоб досягти того, те, про що мрієте і чого бажаєте, вони і радять вам вибирати. І те, що ви вже в своєму житті досягли певного успіху, навіть вибір подальшого шляху і до якої цілі ви будете рухатись, ви, власне, зробили завдяки власному досвіду, власній мудрості. Послання і порада від вищих сил. Зберігайте рішучість і дійте. Вам потрібно боротись, рухатись вперед і бути готовим до любих можливостей, до прояву, власне, по потребі. Протягом даного шляху або до досягнення цілі від вас потребуватимуть ситуації або обставини реалізовувати і реалізовуватись. Вам радять удосконалювати свої плани, чому ви уповільнилися. Прислухайтесь до своєї інтуїції і довіряйте їй. Не бійтеся і будьте сильнішим по відношенню до того, що відбувається в вашому житті, або те, що буде відбуватися.
Ви маєте досвід і ви повинні боротися. Ви повинні рухатись, але повинні розуміти те, що ви можете коригувати свої плани, шлях до досягнення цілі, але не дозволяти іншим маніпулювати вами, маніпулювати вашим життям, обставинами і ситуаціями, які будуть відбуватися, створюючи саме штучно ті моменти, які за їхніми бажаннями будуть влаштовані лише для того, щоб ви не досягли того, чого прагнете. Конкурентна, конфліктна ситуація, але як би вам важко не було, стосовно якого негативу або чим не визвана була дана негативна ситуація, або ким, як би вам важко не було, або ви просто відчуваєте подавлений стан на підставі конфлікту, негативу з боку інших людей, ви повинні проявити силу волі й силу духу і бути сильною для того, щоб рухатись до цілі, досягати результату, реалізовувати проект починання, боротися, власне, щоб здійснити саме ті мрії і бажання, які ви маєте. Навіть якщо в даний момент ситуація по відношенню до фінансового та матеріального достатку, і загалом, можливо, і це стосується почуттів, розбите серце, негативні емоції, вам нанесли удар, ножа в спину встромили. Але це було вже. Вам говорять, проявіть терпіння, проявляйте внутрішню силу, боріться. По справедливості не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані. По справедливості, так як повинно бути, так як вам радять вищі сили, повільно, але рухатись до досягнення цілі, а не знаходитись в негативному емоційному стані, що ви отримали негативну ситуацію, або розумієте, що в вашому оточенні є ті люди, які негативно діють в ваш бік, або вже діяли, і це отголоски якоїсь конфліктної ситуації.
Ви повинні відсікти минуле, пропрацювати саме ті моменти, поставити на цьому крапку і рухатися в нове починання або в продовження, в реалізацію проекту, продовжувати рухатись саме тим шляхом, вибір в бік якого ви зробили. Не застрягати, не відмовлятись, а бути професіоналом, майстром. Досвід, мудрість і знання допоможуть вам боротися і досягти того, чого ви прагнете. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.